Всім привіт і одразу хочу сказати, що я розіб'ю це відео на декілька частин. І, як ви вже зрозуміли, це перша частина, у якій я розповідатиму про вторгнення та захоплення Харківської області, а також частково Донбасу. Ну що ж, приємного перегляду, і ми починаємо. На початку дві тисячі двадцять другого року українці, можна сказати, вже не сумнівалися, що Росія вторгнеться та розпочне криваву війну на території України. На щастя, тоді ми приблизно розуміли, де саме розпочнеться вторгнення, оскільки у соціальних мережах ширилося фото російської техніки, яка рухалася в бік українського кордону. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія почала вторгнення на територію України, з території Криму, ел де ен ер та самої Росії. В той день Росія вторглася на території Житомирської, Київської, Чернігівської, Сумської, Полтавської, Харківської, Донецької, Луганської, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. Протягом перших п'яти днів Росія зайняла майже всю площу лівобережної Херсонщини та Запорізької області. А також вона продовжувала просуватися на інших ділянках фронту. Дуже добре це помітно на території Донбасу та Харківщини. А також в цей період росіяни намагалися підійти до Харкова або взяти його в оточення, як, наприклад, Чернігів чи Суми. Приблизно у березні та на початку квітня Україна почала стабілізувати фронт. Знову ж таки, це добре було помітно на територіях південних та східних областей. Росії тепер буде дуже важко, наприклад, захопити Харків, оскільки її військові були відбиті від цього міста українцями. А також приблизно на початку квітня російські військові були повністю вибиті з Сумщини, Чернігівщини та Київщини. Приблизно з того часу починається бій за Донбас. Отже, вибачте за таке коротеньке відео. Але я маю для вас гарні новини. Саме зараз я готую для вас відео про битву за Донбас та контрнаступ на Харківщині. А згодом зніму і про контрнаступ на Запорізькому напрямку, якщо ви розумієте, про що я. Ну а зараз бувайте.